Так, ну що треба для е, того, щоб зробити ферментований чай із квіток шафрану? Ну, по-перше, це ж, звичайно, квіти шафрану. Ось ми їх приготували, от вони свіжі квіти шафрану. Потім е, невелика ємність, скляна, обов'язково скляна ємність і з, з кришкою. От, щоб вона ємність ця закривалась. І тканина якась, чиста тканина, натуральна, така бавовняна, там, якась чи марля. От, для того, щоб можна було накривати. А що накривати? Ну, зараз ми, я все розповім. Ну, дивіться, квіти шафрану, щоб їх ферментувати, їх треба розкласти на якійсь чистій тканині, для того, щоб вони шість-вісім годин просто підсохли, ну, прив'яли, щоб не були такі свіжі, а просто були прив'явші. От. І трошки вони втратять вологу, якраз це нам і треба. Потім ці підв'явші квіти нам треба буде розтерти в долонях чи пальцями, от, ну, як скрутити їх так, скрутити їх в такі, ну, словом, розтерти в долонях всі квіти, щоб вони пустили сок, от, і втратили там, ну, трошки, якби, <clears throat> порушити їхні там клітини, от, квіткові, і е, щоб вони пустили сок. От. І потім всю цю скручену вже масу помістити в скляну е, тару, от, придавити трошки, щоб ну, трошки е, ну, ущільнити нашу цю квіткову масу, трошки придавити чимось там ложкою чи чим там, ну, трошки ущільнити, от закрити кришкою і поставити в темне місце вже десь на дві-три доби. От. І потім через дві-три доби, коли закінчиться вже процес ферментації, всю цю масу треба буде висушити знову ж таки в духовці або в дегідраторі при температурі там не більше, да, сорока градусів. От. І ми таким чином ми отримаємо ферментований чай. Ну, е, е, дивіться, ну цей перший крок, е, це що ми? Візьмемо наші квіти, от, і розкладемо їх на тканині, на чистій тканині, от, для того, щоб вони підв'яли. От, е, залишимо їх так на шість-вісім годин, ну, тобто на ніч, на ніч залишимо. От вранці ми їх, підв'явші квіти, які втратять вже трошки вологу, ми їх скрутимо е, долонями. Ну, трошки їх е, пере, передавимо, перекрутимо в долонях, щоб вони втратили вологість і пустили, е, не втратили вологість, а щоб пустили трошки сок. От.